Насправді нам пощастило, в нас з усіх таких професій, де працюють з людьми, інвестування в апарати, наприклад, не існує. В нас все, що нам потрібно, це кушетка, стіл і голки по великому рахунку. Звичайно, можна завжди це апгрейдувати і докуповувати, покращувати. А на самому початку в мене був маленький столик, два крісла, щоб можна було зібрати інформацію людини, кушетка і невеличка поличка, де в мене складались там голки і так далі. Тобто інвестування великого на початок не потрібно в матеріали. Єдине, що от я одразу по голкам вибирала найкращий бренд і самий безпечний, щоб не було ніяких ризиків і питань в майбутньому. Але навіть це не є дороговартісним історією. Найбільше грошей забирає оренда. Оренда на початках – це основна витрата. У мене вона коштувала, кімната в мене коштувала $1100 в Торонто. От, і я знала, що окей, у мене є $1100, які мені потрібно закрити, плюс там $200 на розхідники в місяць, тому що вже проінвестувалися всі ці полички, столики і так далі, і мені потрібно було, я розуміла, я собі ділила, окей, це у мене 10 treatment ів, значить 10 treatment ів, і я закриваю всі мої витрати. І все, що після 10 прийомів, я починаю заробляти.